Три. Молодець.
Привіт! Ти умничка, всі кажуть, що ти скачеш, а ти куди ти скачеш? Нікуди не скачеш. Я заберу руку, пригне. Нет. Ай. Такий легенький домашній вайб вам показую, тому що здається, що їдеш відпочивати додому, і це буде максимальний чіл, куча всяких, я не знаю, супер класних активностей, а насправді це все класне буде на наступному тижні, а на цьому тижні треба дуже сильно попрацювати, все підготувати, щоб можна було зі спокійною душею тиждень страшно чилити. Того вдома я отак от зазвичай сидю, працюю, п'ю чай в такому прекрасному домашньому вигляді sleep all day. Хотіла б я, але. Зараз буде таймлапс. Ласкаво прошу в найкраще місце на землі. Булочки. Привіт! Привіт, булочки. Ну, подивіться, який кайф. Там чуть тут за мною ходить Світа. По прогнозу, всі ці дні мав бути дощ. Прям всі-всі. Прям дощ-дощ. Але, бачите, бачите, даже SPF намазалась. Діти квіти не дадуть блогерам побути. Ідемо до мамая, дивіться. Привіт! Господи. Ти ж ладун. Ти ж ладун. Ну, подивіться, яке воно хальосе. Я коли приїжджаю на ранчо, у мене є амбітні плани по зйомкам завжди. І таке я хочу, і сяке я хочу, і там, і сям, і себе, і для сторінки, і для, коротше, контента на всі всюди. І я ніколи не встигаю, і між цим ще дуже хочеться відпочити. І воно якось так все несеться, що тиждень завжди пролітає за пару днів.
Дивись, ти коли береш, має щось відбутись, поняла? Ти зараз просто теребонькаєш йому, да. І ти маєш потім одразу трошки послабити і знову попросити. Отак.
Ліза теж поймала щось, подивись. Ліза теж щось клюнуло.
А дивіться, на що дивлюсь.
Ліза.
Спойлер.
Ліза, поки ти там всяке знімала, ти п'ять пропустила.
Я прийшла на випас. Прекрасна погода. Куча коняк. Сонечко, кайф, жизнь, термуха. Все. Не придумала, що вам розказувати, вибачайте. Добрий ранок на ранчо! Фейстрак не активувався. Активуйся, будь ласка. Дякую. Добрий раночок на ранчо. Несподівано сонячний і приємний. Я так всьому рада. Подивіться, на небі ні хмаринки. Клас, буде гарний день. Чудовий і прекрасний, як і кожен день на ранчо. Ой, шукаю свою каніночку золотеньку. Вчора на ньому їздила. Ну таке, звісно.
Ліза, плечі назад, лопатки спусти, бо вся напереду сидить. Ліза, нижче ногу, розслабся, бо ти така якась заряжена.
Не він, а я, ну таке. Він та, понятно. О! Лео! Приветики! З кіньми завжди у мене одно і те же. Я собі понапридумаю очікувань, а потім якось і від себе, і від коней щось таке собі понаганяю, тому що у мене ж мало часу. Мені треба програма максимум, щоб все було добре, швидко. Ну і коротше, з кіньми так не буває. І я ж це знаю, блін. І що? І хуй. Ну нічого. Якось та й буде. Лео зарекомендував себе як хороший мальчик, і тому він вільно пасеться зі своїми подружками. Недалеко від ранчо, без прив'язі, да, без нічого. Отут ще дві подружечки. Вон там тільки трошки попку видно. І ось Шерічка, це Жасмін. Цей рижий чоловічок, це, звісно ж, Лео. Це Клео, а це Альмочка. Бейбі-мама, дуже сильно вагітна. І ми вже буквально за кілька тижнів чекаємо якогось малишоночка солодкого.
На це можна дивитись вічно. Але я йду щось пороблю. Коротше, який план капкан? Які гарні коняки. План капкан поробити з Лео джойнапчик, налагодити якийсь там контакт. А то ці мої приїзди раз в 100 тисяч років. Ну, типу, що ти хочеш від коня? Що ти хочеш від себе? Потім ми ще поїдемо з Ірою в поля, в ліс, погулять. Ти що? Ти що? Отакі хлопці-бальдюни. Привіт, кавалер. Привіт. Привіт. Що, красунчики? Я вчора була двічі в полях. І це, звісно, повний кайф. Але в мене така, звісно, <laughs> кріпатура. Ви собі не уявляєте. Спина верхня, отут от, верх весь спини, дупа, внутрішня поверхня стегна. Ранчо — це любов, це топ, це супер кайф. І вчора, ну от коли їдеш на коні, одітенький, на сонечку, вообще класно. Суперська погода, тому що нема цих комахів противних, не холодно, не жарко, вітерець приємний, ти собі чи-чи-чи, чу-чу-чу. Чуть-чуть ми давали газов немножко. Але супер топ, супер кайф. Я кайфую. Йду на фотоохоту. Знову.
Ну це такий кайф, я не можу вам передати словами. Тільки що стояла, обнімушкалася з красавою. Я не знаю, чи там нормальне відео записалось. Якщо записалось, я десь тут додам. Красавчик. Все, я тебе не цікавлю? Чи ще може трошки і цікавлю? Все. Не цікавлю, пішов. Ну це такий просто лютий кайф. Я не знаю, як це взагалі можливо. От що я не знаю. За які такі добрі справи людям. О! Подарували коня! Запуталася в пастухи і в чолочки. Вчора помила голову, зробила укладку фірмову на два бігудя. Але у вітра свої плани, звичайно же. Ну, подивіться. Це неможливо. Це неймовірно. Ідемо, виліземо ще нагору. Ну, я вилізу, ви там, блін, сидите там, кайфуйте. Показую відон. А? Ну це ж не альо. Ну, правда? Мені поталанило приїхати на ранчо, коли тут будують глемпи. Там і отут два. І це буде супер кайф. Ну гляньте, прикиньте, проснутися і дивитися на оце. Дивитися виконано, проснутися я ще якось мимо проснутися прийшла. Срочне включення. Я оділась в звичайний одяг, тому що ми зараз поїдемо, ну, потусуватися з Вікою. А мені конюхи сказали, кажуть, що ти нарядилась, як серун у баню.
Ну, така просто я пожалітись вам прийшла. Ми з Кристиною сьогодні наматуємо мільйони шагов. Спочатку лісом.
Ліза відправила мене в ліс. Оце Ліза. Ліза, скажіть здрасте, здрасте, здрасте.
Добрий день.
Обрізала ноги. Ну, як мама, я ж говорю, влог як у мами. Тепер йдемо в ліс. Завела, блядь, мене кудись. Ось така от жизнь. Боже, як тут добре, як тут гарно. Та-та-та-та.
Тепер полем. А що? Таке життя на ранчо кайфове, коняче життя. Боже, ну подивися, які булочки. Кайфулочки.
Активніше попросив, буде зручніше. Оп. Активніше буде легше сидіти.
Ця Ліза невыносимая.
Плечі ззаду. Модель. Поехала, поехала в манеж, ты шо? Яка красива лошадь. Кто эта богиня? Що ми мучаємо Лео чи їдемо на випас?
А яка година?
Тут скоро буде гарно.
Тоді їдемо на випас, щоб було гарно.
Чуть-чуть <laughs> собак.
Подивитись, що ти там записувала.
Блохи від Вікторії. У мене нема блох.
У мене теж. У мене тільки вложики.
Не береш. Все. Кінь поніс себе, Ліза понесла сідло.
Владик казав, що зум херня, я знаю, я вибачаюсь, ну але ж я теж не можу 200 метрів пробіжати. Мотнуться.
Іра, пару слов для преси.
А тут нема слів. Хочеться мовчати і дивитися.
Контента з вами не наделаешься.
Піду подивлюся. <laughs> Що, блін. А, все, стоять там з краю. Воу. Ей. Є.
Подивись на цього отшельника. Ніндзя затаился в кустах. Почесушки вам покажу конячі. Вибачаюсь. Я Алло. Ну. Так, хто там мене там хуйкає? Ну, це добре, що на відео.
О, я знімаю, як ти коням їсти не даєш, кажу, питання мені що.
Боже, ну це неможливо. Слів нема. Хочеться просто дивитись і мовчати. Ну, чуть-чуть приходиться вам тут говорити. Я про тебе згадала. Любий Ютуб. Сьогодні день дуже насичений емоціями. Дуже багато всього було вперше. Я вам зараз все понарозказую. Коротше, іду садити квіти, пересаджувати. І буду вам розповідати. Ну, я вже і буду і показувати, бо ми знімали. Що ми, блін, не блогери ютубні, Ранчо. Це філіал рая на землі. Абсолютно незаслужений людьми, але ну, вже нам так повезло, Покайфуємо. Ось моя дитиночка золота. Моя бусинка любима. Моє золото. Мій коніночка. Да, мій бублик. Моя умничка. Белая бригада. Альма поганяла добре лицо. Клео всіх прогнав. Клео поганяла гаубиця. І вона всіх проганяє. Ось такі діла. Альмочка, привіт. У мене нічого нема. Нічогісінько. Да, тільки нос можу стрьомними синіми пальцями потюкать. Он Лео. Лео, Лео, Лео. Проганяє Альму, бачите, ушками. І не тільки... А-а-а! Посмієш! Лео! Все, пока ви, блін, суетологи. Вас може укачувати, не бійтесь. Що, короче, сьогодні було? Сьогодні я пригала на Лео через бар'єри. Без заліза. На кордео. Say what?
Три. Молодець. Браво, сиди. Молодець.
Дуже щось високо пригнули.
<laughs> Пригнув високо, да. Але ти теж трошки не впопад привстала.
Короче, чого? По-перше, ми з Вікою давно хотіли таке учиніть. Просто тому, що це, ну, прикольно на кордео попригати на коні. Бла-бла-бла. Ми купили дуже класне кордео на Еквітані і такі, будемо пригати. Будемо пригати. Без якихось суперамбіцій, розумієте мене правильно? Як я там раніше у вложику казала, важко щось багато від себе і від коня очікувати, коли ти сидиш в сідлі 3 рази в рік. Якби це так не працює. Це було все just for fun. І, ну, ми развлекались. Короче, що? Ми пригали-пригали, і на одному з прыжків я дуже рано сіла назад в пад. А, ми ще й не на сідлі пригали, ми пригали на паді. Олічка, я стісняюсь, що ти тут сидиш. Іди отсюда, будь ласка.
Я думаю, де може бути телепат.
Іди, думай, в другому місці. І що, короче, і в одному моменті я зарано сіла в сідло, і воно мене підбило, і я скотилась по боку Лео.
Оп! Молодець! Во-во! Вдарилась?
А чо кажеш нет і дихати не можеш?
І знаєте, чому це визначний момент? Тому що це моє саме вообще перше в житті падіння з коня. Ну, і я вважаю, що це прикольний спосіб упасти вперше в житті, пригаючи на паді з кордео <laughs> через бар'єри. Там, ну, така висота не вау, але, ну, нормально, нормально. Не стидно. Я так скажу, не стидно. Сьогодні приїжджав Валера, побратим мого Сані, зі своїм другом, іншим військовим Жекою. От, я їм показала ранчо, познайомила їх з Лео. Всі діла. Ми їздили ще на випас, я поганяла на Валериному монстр-трекі, на механіці, по бездорожжю. Прикольно, прикольно. В принципі, можна собі хотіти монстр-трек. Не класно, блядь, руками колупать квіти в засохшій землі, але я сильна.
Вона засохла разве?
Ти ще тут? Все, давай, аревідерчі. Ви бачите, з якими терористами приходиться иметь дело? Це ужас. Чого, власне, ми рішили пригати? Тому що 9 травня у Олі було день народження. Вона попросила у мене покататися на Лео. Думаю, та раді Бога, Оля вміє їздити. Лео золотий кінь, нема проблем. І от, блін, ну цей підсох, але ми його оживім. Флористи, прошу не падать в обморок, що я роблю щось не так. Це все ентузіазм. І що? І Оля на Лео галопірувала, кайфувала, який він зручний. І щось, блядь, поки вона кайфувала, кинула повод, Лео через забор. Пригнув десь, ну, метр 10, напевно, пригнув. Я вставлю відео. І що? Бачили, як сіганув? Технічно, класно, розрахунок зробив, подумав, притормозив, бо в такт не попадав. Ну, коротше, охренеть. Як пригнув Лео, ми з Вікою на це подивились і такі пригаємо на кордео.
Конкурент. Такий снопчик якийсь. Кому? Обычно снопчик. О, маленькая акула. Она тебе... Слухай, когда ты достала, она тебе так взяла и убежала. Нет.
Ай, молодці. Тепер зупиняй. Стоп. Да, давай. <laughs> Давай. Біжи швидше. Зупинка. Не маши. Маши, але не лізь по задні ноги. Браво! На, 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 тримай.
На, моя умничка, на, на. Ну иди сюда. Иди сюда, иди, иди. Нормально. Як мені його на даній штучці повести в лівак?
А ти всі так само. Він піде так само. Піде, іди.
Ми зараз зупинимося на першій траві і на другій.
Подивимось, давай подивимось.
А? Давай подивимось.
Перекинь тільки ближче до середини. Да, іди сюди. Да, іди впевненіше, можеш хлистиком йому.
Не хочу його спішити.
Ну.
Тігрка. Чертовка. Обнімашки. Черешки обнімашки.
Як тебе ноги болять? Скільки в тебе літ?
У мене 63 максимум.
Вже нема чого. Нема.
Вона теж можна, але...
Витягує себе стегна, стікає вниз.
Тебе легше буде.
Да.
Нові бомжацькі включення з нової стайні. О, такий пес кавалер. Значить, якісь другі собаки, другі коні, друге все, якісь берези, блін. Ми приїхали з Вікою на семінар. Ну, точніше, Віка приїхала провести семінар, а я приїхала допомагати Вікі своїм присутствием. І все, сьогодні вже їду. Подивіться, з якою я серйозною охороною тут ходю. Отака охорона. А-а, а-а. Дівчатками пахне. Пахне дівчонками, я знаю. Я знаю, пацани, що тут пахне дівчонкою. Тут стільки сучок. О, вау, ви не представляєте, скільки сучок їздить в цьому багажнику. Дуже багато. Що за ніс? А це що за ніс?